Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про беретики, кепочки, які є в нашому магазині, пов'язочки, шапочки. Всього в нас є потрошки. Дивіться, ось такі є беретики, дуже якісні, подвійні вони, подвійні, бачите? Ось така гарна є в ньому отака окантовочка. Цей беретик називається Луїза. Я вас прошу при замовленні обов'язково називати назву і колір, щоб я не помилилася. Значить, беретик Луїза, колір рожева пудра. Коштує він 400 гривень. Він іде на невелику голову до 56 розміру. 56 ще, от в мене 56 розмір. Ось так ось носиться. Він без ножки, бачите, ось тут ножки немає, і йде на невелику голову. 400 гривень. Такий же беретик є у нас ще в молочному кольорі. Ось такий ось. Далі по 400 гривень у нас ще залишилось два беретики Наїна. Вони виглядають так само, як і Луїза. Ось дивіться, ось так ось. Тут такий декор, камінчики, дуже акуратненький, гарний декорчик. Вони теж подвійні, тобто їх можна носити і восени, і взимку. Це, значить, намисто, беретик називається, колір молоко, 400 гривень. І намисто беретик, колір дим, ну, сіренький такий. Ось. Далі у нас є ось такий беретик. Бачите, тут назви такої нема, написано ваніль. Отак будете замовляти. Ваніль. Коштує він 550 гривень, він іде на флісику. Це вже точно зимовий беретик на флісику. Колір ваніль, він такий жовтуватий. Теж дуже гарно виглядає і дуже гарно лягає. Ось такий ось. Просто, ну, от, так якщо на нього подивитися, то можна сказати, що це ручна робота. Хто в'яже, то кукурузка, на цей узорчик кукурузка. Далі є ось такий ангоровий беретик за 600 гривень Абба молочного кольору. Він теж іде на невелику голову, тому що він без ніжки. Ось так ось носиться дуже гарно. І такі ось беретики, вони теж подвійні, тоненькі, але вони тепленькі. Вони йдуть на осінь, на зиму. Цей беретик називається перо. Він коштує 450 гривень. Ось у нас є білого кольору. Ось так ось. Ось такий акуратний беретик. Є беретик перо чорного кольору.
І ось такий бежевий колір, називається рожевий льон. Ну, я б сказала, що це бежевий. Якщо скажете бежевий, я зрозумію. Далі у нас є ось такий беретик на зовсім маленьку голівку. Ну, в кого такий десь розмір 54. Це колір хакі, і називається він равлик. Ось тут ось, я не буду його міряти, бо моя голова в ньому дуже смішно виглядає. Це на малесеньку голівку. Далі у нас є беретики з ножками. Ось це ось називається ножка. Ось тут починається берет, а ось тут таке, ось це називається ножка. Ось це беретик Лонда, він коштує 400 гривень. Колір беж, ось такий подвійний. Їх можна носити від 56 розміру і вище. Ось так ось виглядає беретик з ножкою. Бачите, ось тут ось пишненьке таке, то більша голівка сюди теж гарно поміщається. Ось. І ще у нас є з ножкою беретик, називається Жаклін. Він теж коштує 400 гривень. Колір рожева пудра. Ось так ось Жаклін. Жаклін ось так, ось такий декор дуже гарний. От. І є ще у нас Жаклін, колір бежевий. Ось такий. 400 гривень. Подвійний беретик, теж ось подвійний. Далі у нас беретик називається Ілона. Він іде молочного кольору. Бачите, тут такий декор. Ось. Ось так ось на ніжці беретик теж. Ілона. І є ще колір льон. Ну, бежевий колір, теж називається Ілона. По 400 гривень такі беретики. Далі у нас є чорний берет. Називається він Камея. Чорного кольору, коштує 450 гривень. Він такий на добру зиму. Теплий, подвійний, грубий берет. Хто мерзне, можна ось так ось. Бачите, ось тут можна ще скільки голови може влізти. І по 600 гривень ангорові беретики у нас теж подвійні. З цієї сторони акрил. Ось така підкладочка акрилова, а з цієї сторони ангора. Дуже теплесенький беретик на ніжці, 600 гривень. Він називається Наїна. Маємо молочний колір, ось такий декор, бачите? Це прямо видно, що на 56-й він величенький навіть трошки. Навіть десь такий на 58-60 розмір. Ось такий. Наїна, молочний колір. Далі у нас є Наїна бускова пудра. Ось такий.
І чорний колір. Теж Наїна, чорний колір. Великий розмір. Далі в нас є пов'язочки. Вісьмерочками коштують 275 гривень. Дуже тепленькі, ангорові, дуже м'якесенькі. Ось є колір сірий. Ну, пов'язки мені не йдуть, але я поміряю ось. Ось так ось. Вісьмерочкою. Сіренький колір 275 гривень. Далі колір ліловий, ось такий дуже гарний колір. Колір перлина, ось такий. І колір шоколад, ось такий. Ось. Далі є пряменькі пов'язки. Є білий колір, теж дуже м'ягенький, приємні до тіла. Ось такі. Білий колір, вони коштують 225 гривень. Шоколад і чорний. Три пов'язочки є. Білий, шоколад і чорний. Далі в нас є фетрові беретики по 270 гривень. Вони ось цей колір молочний. Фетровий беретик, він ось так ось носиться. Він без ніжки. Акуратненький такий, плотненький, гарний беретик. Дивіться, він ось тут ось підшитий, закачано раз і два. Ось тут шовчик є, підшитий, крепкенько тримається на голові. 270 гривень. Колір молочний, бордо, шоколад, пудра і рожевий. Дивіться, різниця є. Пудра, рожевий. І ось це світло-бежевий берет. Між молочним теж є різниця. Ось. Це молочний, це бежевий. Коштують 270 гривень. Далі в нас є кепочки ось такі. Їх можна, дивіться, вони тут закачані ось так, їх можна носити двома способами. Вони м'ягенькі, ангорові такі з козирочком. Тут підшиті акуратненько. Коштують ці кепочки 675 гривень. Їх можна носити ось так ось, просто. А можна носити ось так, розвернути ось це все діло і одягати ось так. Закриває вушка і закриває шийку. І дуже зручно сидить на голівці. 675 гривень. Так, кольори є у нас. Ось це колір молочний шоколад, далі чорний колір і колір беж. Колір беж. Ось такі кольори є. Далі в нас є шапочка, коштує вона 300 гривень. Вона одинарна з підкатом.
За 300 гривень продається вона одна. Ну, ось така звичайна собі шапочка. Холодна, вона не на зиму, ну хіба буде тепла зима. Зараз ось на осінь самий раз. І ще є у нас шапочки ручної роботи. Тут гарна акрилова ниточка з вовною. Вони ось такі, вроді би, ріденькі, але вони на теплу зиму і на глибоку осінь. Ось так ось носяться вони, дуже акуратненькі. Вони у нас по 250 гривень. На середню голову розмір 56-58. Є ось блакитний колір, чорний колір і молочний колір. Ось ця шапочка, вона йде як дитяча, тому що вона маленького розміру, ну десь на голівку 54 вона буде і на підлітків. 250 гривень, ось такі гарні у нас є шапочки. Ось про все, що я вам хотіла сьогодні розповісти. Замовити ці всі беретики ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Можете також написати на Viber і на Telegram. Ми висилаємо наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка, на розрахунковий рахунок або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Гарного вам дня, до побачення!